Уже влітку у мікрорайоні «Синергія» в Ірпені мають почати будівництво потужної каналізаційно-насосної станції. Процес підготовки обговорили під час робочої наради за участі міського керівництва, представників водоканалу, підприємців та місцевих депутатів.
Прекрасно знаєте, що є певні комплекси будинків, які були підключені до тимчасової К Н С, їм були видані технічні умови, але це було тимчасове рішення. На сьогоднішній день є актуальним питання вирішення системно – це побудувати капітальний об'єкт, який врегулює ці питання на четвертому окрузі.
У нас задача до кінця цього року вже побудувати її, я думаю, що це реально зробити, але для цього потрібно зараз оперативно закінчити проєктну документацію, провести експертизу і подати на розгляд депутатам.
Проєктувати К Н С на вулиці Технологічній почали восени минулого року. На це виділили кошти з міського бюджету. До цього підприємець безкоштовно передав місту тридцять соток землі саме під цю станцію. Крім того, місцеві підприємці вже придбали бочки та кільця, потрібні для будівництва станції. На сьогодні процес гальмує повільна робота проєктанта, кажуть управлінці.
Завтра проведемо ще додаткові консультації безпосередньо з проєктантом, визначимо його готовність, є в нього люди, немає людей, може він в короткі терміни закінчити цю проєктну кошторисну документацію чи не може. Якщо не може, то будемо шукати людей, які зможуть оперативніше це вирішити.
Що ж до фінансування, то витрати на будівництво має взяти на себе міська рада. Депутати обіцяють підтримати виділення коштів на цей проєкт.
Як тільки ми будемо бачити і знати, яка сума коштів потрібна для будівництва, точно депутатський корпус буде підтримувати цю ініціативу для того, щоб тут не було колапса і мешканці могли користуватись потрібними їм речами.